Підсумковий випуск новин вівторка восьмого травня. Якими подіями жила область цього дня, дізнавайтесь разом із журналістами Аверсу. У студії працює Ольга Приступа. Добрий вечір. П'яний батько викрав трирічну дитину з лікарні з катетером у руці. Близько двадцять першої години за мостом на вулиці Рівненській його зупинили патрульні. За кермом автомобіля перебувала інша особа. Дитину поліцейські забрали і передали в руки матері.
Бо дитина здорова, а вона її лічать, калічать в лікарні.
Ага.
Ну.
То ви викрали з дому дитину чи забрали?
Як з дому? Я не викрав, то моя дитина. А вони неї злякали, оці, які при погонах.
В автомобілі знаходилась дитина, на руці був катетер. Як виявилося, дитину в матері просто-напросто викрали з лікарні, в якій вона знаходилась на лікуванні.
За кермування на підпитку судять екс-даїшника та колишнього начальника автотранспортного господарства патрульної поліції Волині Андрія Березюка. Судове засідання мало б відбутися сьогодні, однак Березюк до суду не з'явився, хоча був належним чином повідомлений. Тож судове засідання перенесли. Нагадаємо, раніше місцевий активіст повідомляв, що у ніч з шістнадцятого на сімнадцяте лютого на вулиці Винниченка патрульні зупинили машину, в якій перебував екс-даїшник з явними ознаками алкогольного сп'яніння. Березюк відмовлявся проходити тест на вміст алкоголю та лаявся. Державна виконавча служба уже кілька місяців активно полює на злісних неплатників аліментів. Чиновники так стараються, що тягнуть до суду ледве не усіх, хто потрапить під руку. Так сьогодні у Луцькому міськрайонному суді до відповідальності намагалися притягнути сумлінного батька. Детальніше розповість Володимир Козир.
Лучанина Олександра Бревко намагалися притягнути до адмінвідповідальності за нібито піврічну несплату аліментів.
Надано паспорт громадянина України Бровка Олександра Володимировича, серія
Та суд, з'ясувавши усі обставини справи, встановив, що чоловік не має боргів перед своєю дитиною. Ним були сплачені усі належні кошти, а це майже шістдесят три тисячі дев'ятсот шістдесят чотири гривні. До того ж чоловік навіть зробив переплату у сумі майже три тисячі дев'ятсот сімдесят дві гривні.
сплачено сорок тисяч двадцять гривень. Всього до сплати шістдесят три тисячі дев'ятсот шістдесят три гривні шістдесят копійок. Станом на перше, на перше п'яте дві тисячі восьмого року боржником сплачено аж шістдесят сім тисяч дев'ятсот тридцять чотири гривні вісімдесят п'ять копійок. Загальна заборгованість станом на перше п'яте нуль гривень, тобто відсутня, і переплата становить три тисячі дев'ятсот сімдесят один гривень двадцять п'ять копійок.
Тож суд був вимушений закрити провадження у справі за відсутності складу адмінправопорушення.
Керуючись пунктом першим Статті двісті сорок сьомої Кодексу України про адміністративні правопорушення суд ухвалив провадження у відношенні Бровка Олександра Володимировича закрити за відсутності в його діях складу і події адміністративного правопорушення. Постанова може бути оскаржена в апеляційному порядку. Судове засідання оголошую закритим.
Сам суддя Віталій Ковтуненко каже, що державні органи повинні діяти згідно вимог Конституції та законів України.
Безпосередньо частиною другої статті дев'ятнадцять Конституції України передбачено, що державні органи повинні діяти відповідно до вимог Конституції України та законів України. Отак ви сьогодні самі впевнили, що особу було притягнуто до відповідальності, однак суд з'ясував всі обставини справи і закрив провадження у справі.
Володимир Козир, Костянтин Кіц для новин на часі.
Луцьктепло оновить частину тепломережі за європейські кошти. Про це говорили на оперативній нараді у Луцькій міській раді. Як відбувається підготовка до нового опалювального сезону, знають наші журналісти.
На оперативній нараді у Луцькій міській раді обговорювали низку важливих питань, одне з яких пов'язане з підготовкою до опалювального сезону та аналізом того, як минув поточний.
При підготовці до минулого опалювального сезону підприємством зроблені всі були необхідні профілактичні заходи, тобто поточний капітальний ремонт котелень. Не змогли ми в повній мірі виконати капітальний ремонт, передбачений нашим планом теплових мереж. Ну, ситуація всім знайома, коли рахунки підприємства були арештовані, це не дало нам змогу підготуватися в повній мірі до опалювального сезону, так як би це належало. Тобто з передбаченого планом два і сім кілометра мереж змінено тільки сімсот метрів, тобто тільки двадцять шість відсотків.
Керівник Луцьктепла Валентина Малютіна підкреслила, що минулий опалювальний сезон був непростим, але попри всі труднощі підприємству вдалося провести його на високому рівні.
Ми придбали необхідну техніку, придбали витокошукач, трасошукач, тобто необхідні прилади, які дали нам змогу оперативно в ході опалювального сезону відшуковувати витоки, швидко ліквідовувати їх наслідки. Я сподіваюся, що лучани це все відмітили і відчули, що у нас не було в цьому сезоні випадків, коли ми довго шукали, довго ремонтували витоки.
Наступного ж опалювального періоду планують відремонтувати тепломережі у місті. На ці потреби було виділено немаленькі кошти Європейським банком.
Також ми вже почали підготовку до наступного опалювального періоду. В цьому міжопалювальному періоді ми плануємо замінити більш як три кілометри сімсот метрів мереж, це більше як сім кілометрів труб. На попередньо ізольовані, це переважно труби великих діаметрів, магістральні мережі, які ми будемо робити два заходи за рахунок коштів Європейського банку, за що для чого буде залучено більше двох мільйонів євро, це більше шістдесяти мільйонів гривень на заміну тепломереж.
Григорій Пустовіт на засіданні додав, що незважаючи на всі труднощі, які постали перед підприємством, колектив зумів виконати усі завдання.
Я б хотів би звернути увагу, що цей опалювальний сезон для нас вдався як якийсь героїчний подвиг. Давайте згадаємо, Підготовка до опалювального сезону, всі рахунки були заблоковані. Борг по субсидіям у нас до двохсот мільйонів гривень був. І всі тільки потирали руки і чекали, коли підприємство «Луцьктепло» збанкрутує, не зможе виконати поставлене завдання. Але колектив справився. Спільно з керівництвом міської ради колектив виконали всі завдання, які стояли.
Владислав Корнелюк, Константин Кіц для новин на часі.
Два дні автомобіль на польській реєстрації не давав спокою мешканцям будинку, що на вулиці Степана Бандери, п'ятнадцять. Аби вимкнути набридливу сигналізацію, люди були змушені викликати патрульних.
Лучанка розповідає, вже двічі викликала правоохоронців. Переконує, звук автомобільної сирени не сила було більше терпіти. Проте на перший виклик поліцейські їхати, вочевидь, не поспішали.
Перший раз сказали, що нас нема, ми що маємо евакуатора викликати, то дуже дорого буде, ми не маємо такої можливості. Як я сказала, що дайте номер начальника, він тоді почав мене розпитувати, що і як.
А ми не про телебачення.
Я все розказала, що це ваш міліцейський роботник, живе в нашому будинку, і то його машина пищить другий день підряд.
До того ж, за словами жінки, власник авто поцікавився, чи не вона раптом намагалася відчинити автомобіль. Виправляти неполадки у машині на іноземній реєстрації до свого колеги патрульні приїхали аж на двох службових автівках.
Електрика замкнула в машині і пікає, і сусіди викликали поліцію, що зробити.
А, зрозуміло.
Все.
То нічого такого не було, так?
По ключів від, по ключів від автомобіля.
А.
Замкнула електрика, і автомобіль починає пікати, нагрівається на сонці.
Ага.
Ми зараз пластиком спускається, віддамо ключі, бо його, бачите, рука поламана, не можна.
А де ви взяли ключі?
Це є власник автомобіля, його рука поламана, він не може сам нічого зробити.
Угу.
Ми допомагаємо.
Відтак правоохоронці одним пострілом вбили двох зайців. І на виклик приїхали, і виручили колегу. Проте для чого використали два службових авто та витратили вдвічі більше пального, нам так ніхто і не відповів. Анастасія Кушнарьова, Неля Прокопчук для новин на часі.
Найкращих учнів серед міських школярів визначили сьогодні члени постійної освітянської комісії Луцької міськради. двадцять двоє обдарованих старшокласників, переможців олімпіад та наукових конкурсів отримуватимуть іменні стипендії від влади протягом наступного навчального року. Діана Салюх – переможниця у номінації «Мовознавство». Завдяки їй краєзнавчій роботі про волинського поета Костя Шишка дізналися на міжнародному рівні.
Діана Салюх – волинська дівчинка, закохана у рідну мову. Про свою творчість каже, що думки самі приходять їй у голову, а руки лише кладуть їх на папір. Улюбленим автором восьмикласниці є Василь Сухомлинський. У нього, каже дівчинка, цікаві літературні прийоми, глибокий зміст та цікава тематика. Перемога на одинадцятому міжнародному конкурсі із українознавства – це кропітка праця тривалістю у три роки не лише Діани, а й її педагога Катерини Мацюк.
Українська мова сама дуже цікава як предмет, і вивчати її теж цікаво і захоплююче.
В ній там є багато всяких цікавинок, такі, які не можна зустріти у інших мовах, а є самі, саме в нашій. Перемога була <laughs> дуже неочікувана, я не, не думала, що зможу там перемогти. Було зразу страшно, звісно, переживала дуже сильно. Зрозуміло, що треба вірити в себе і вірити в свої сили.
Я хочу сказати, що, можливо, справді на сьогоднішній час поціновуються перемоги, скажімо, там в Олімпіаді, в конкурсах, в конкурсі Яцика, в конкурсі Шевченка. Ця, можливо, перемога для декого є не настільки значуща, як би хотілося, але для нас вона є величезною перемогою.
Далі у планах талановитої дівчинки та її вчителя написання наукової роботи на основі творчості Оксани Лятуринської. Подальші перемоги у тих конкурсах, в яких ще участі не брали. Директор школи Лариса Кучер розповіла, що у їхньому навчальному закладі саме кафедра української мови та літератури не вперше показує високі учнівські результати.
В минулому році Крамар Соломія стала переможцем міжнародного конкурсу імені Петра Яцика і переможцем конкурсу Шевченківського. І вона отримувала протягом цього навчального року дві президентські стипендії. Президентські стипендії. В цьому році вона посіла друге місце на Шевченківському конкурсі. Знову ж таки, на заключному етапі підсумків конкурсу імені Петра Яцика ще немає, хоча вона в ньому теж брала участь.
Стипендія міськради – триста гривень на місяць. Отримуватимуть її кращі учні луцьких шкіл увесь наступний навчальний рік. Профільна депутатська комісія протягом двох годин вирішувала, хто достойний стипендії, а хто ні. На жаль, обранці бачать не дітей, а лише папери та дипломи. Коли комісія заходила у глухий кут, починали заглядати у табелі успішності кращих боксерів чи згадувати музичні досягнення мовознавців.
Ну, якщо вони давали акробатику, всі це їхні акробатики, вони їх всіх чотирьох і дали.
Да, теж акробатика. Вони разом виступають.
Вони разом виступають.
І от роблять нам проблеми.
Шість дітей було,
А чому проблема?
Ну, тому що один той, хто
Ми
вибрати,
подає, він має право подати тільки одного. Якщо Україна на Євробачення посилає кого? Одного. Ми самі проводимо в себе конкурс і подаємо одну кандидатуру.
Такі самі дипломи, вони
Такі самі
Такі самі, а вони що там
То самовисуванці, то хай самовисування, але це хто один подає ту саму номінацію шість кандидатів.
Всі разом.
А то як ми тоді маємо між ними вибрати, якщо одну на всіх чи що?
Ви спочатку самі в себе розберіться, одного і подайте нам сюди в комісію.
Скільки їх троє?
Ну так.
І в нас ніде не прописано.
Вони разом виступають. Що їм одну на трьох дати чи що?
Це ми вирішили, що
Ні, ну от троє подали акробати. Вони в них однакові виходить всі. Однакові заслуги. Вони троє виступають, групове.
То їм що, одну на всіх чи що?
Діана Салюх – щасливиця, яка за свою роботу отримала належну винагороду. Однак далеко не усі талановиті діти змогли отримати депутатське визнання, бо не перемогли на загальнодержавних чи міжнародних конкурсах, а стали кращими лише у місті чи області. Однак педагоги та представники батьківської громади кажуть, що усі номінанти, які у своєму віці досягли будь-яких наукових результатів, переможці. Наталя Мацюк, Неля Прокопчук для новин на часі.
В Україні восьмого травня відзначається День пам'яті та примирення жертв Другої світової війни. Як дійство проходило у Луцьку, далі у сюжеті.
восьме травня – День пам'яті та примирення. На меморіалі Вічної слави зібралися посадовці, духовенство, ветерани війни, військові та звичайні лучани, аби вшанувати пам'ять тих людей, які поклали свої життя за батьківщину під час Другої світової війни.
Я бажаю, щоб ми сьогодні, воспівуючи Воскреслого Христа, згадали або просто помолилися, бо багато невідомого. І могила, біля якої ми стоїмо, могила невідомого солдата, невідомих людей. Частину знаємо, а частину не знаємо і до сьогоднішнього дня. Хай наша молитва буде за спокій їхніх душ, хай наша молитва сьогодні буде за їхнє проживання в Царстві Небеснім. А нас Господь хай напоумить не підтримувати жодну із ідеологій, в основі якій знецінене людське життя.
У такому форматі пам'ять полеглих у Другій світовій війні сьогодні в Україні вшановують втретє, адже Верховна Рада встановила восьме травня Днем пам'яті і примирення тільки у дві тисячі п'ятнадцятому році. Ветеран війни Анатолій Костюк не приховує радості, адже минуло стільки літ, а люди своїх героїв не забули.
Сидіть не можна, вже дев'яностий, але вдома не всидиш, тому що, знаєте, воно в серці заложено вже. Це радісний день. Тим більше народ нас єднається. Вже гарно подивитися, вже бачите, скільки людей прийшло. Такий робочий день, люди збираються, повагу для всіх. Так же само ми їздимо по могилах, де, де виявляються наші повстанці. Теж ну, приходиться, але вже нема здоров'я, бачите, з паличкою вже взяв палку на цей рік, бо вже не можу, не можу ходити.
Загалом під час Другої світової війни в Україні загинуло від восьми до десяти мільйонів осіб, серед них п'ять мільйонів мирного населення. Більше двох мільйонів вивезли на примусові роботи в Німеччину.
День по-своєму трагічний, але день і по-своєму урочистий, тому що ми не тільки поминаємо душі загиблих, а священники правильно кажуть, невинно убієнних.
Тому що ми знаємо, як йшла війна, були і люди, які ідеологічно були натхнені на певні бої, а багато йшли по примусу. Якщо брати Україну, то в нас знаменитий і до сьогоднішнього дня чомусь знамениті командири вигравали не умінням, а числом.
Символом вшанування пам'яті жертв Другої світової війни є червоний мак. Ця квітка – пам'ятний знак жертв усіх військових і громадських конфліктів, відображення кривавого сліду від пострілу. Владислав Корнелюк, Константин Кіц для новин на часі.
Афганська сторона обіцяє сприяти у поверненні на батьківщину волинянина, якого тридцять років вважали зниклим безвісти. Генерал з Республіки Афганістан зазначив, що зробить все, аби допомогти матері зустрітися з рідним сином. А також з величезної поваги до українців, які в складі радянської армії воювали в Афганістані. Нагадаємо, на початку квітня всю Україну облетіла сенсаційна історія воїна-афганця з Волині Ігоря Білокурова. Чоловік безслідно зник тридцять років тому під час служби в провінції Кандагар. Припускають, що він отримав контузію та був захоплений у полон. Знайшла чоловіка експедиція, яка займається пошуком водоносних пластів в Афганістані.
Но я убедился на девяносто пять процентов, что это этот человек. И после того, что меня пригласили друзья в вашем красивый город, с теплый прием, и мы сверили вот этой старой фотографию молодости этого человека и с нынешней фотографией, что Андрея Васильевича есть, и можно в эфире даже, если он хочет, показывать. Но все говорят, это он. Вот я от Андрея Васильевича я узнал, и мы приехали сюда и попросили меня помочь. Я все, как обещал вам, все сделаю, что он приехал в Украину.
Ковельській художній школі, в якій займаються понад двісті учнів, катастрофічно не вистачає приміщень. Як врятувати дитяче мистецтво, дізнавались наші журналісти.
Найбільшою проблемою закладу є матеріально-технічна база. Приміщення школи складає усього сто двадцять чотири квадратних метри. Немає належних кімнат ні для забезпечення навчального процесу, ні для зберігання робіт. Вирішенням проблеми могла б стати передача приміщення колишнього РАЦСу, яке розташоване поряд із Ковельською художньою школою.
Дівчинка виступала на відкритті, я просто питаю, кажу, може хтось поділитись хоче своїми враженнями. Така маленька кнопка «Я хочу!» вискакує до мікрофона. Мені так все сподобалося, я вже навіть знаю, у мене є кілька ідей, що, ідей, що я буду на наступний рік малювати. Вона вже подивилася, і вони, знаєте, як змагаються. І у нас рівень конкурсу за ці роки виріс. Малюнки кожного року все так З більшим, з, ну, з вищим рівнем приносять.
З метою вивчення проблеми школу відвідали депутат Волинської обласної ради Олександр Омельчук та депутат Ковельської міської ради Ігор Пініс. Олександр Омельчук ознайомився із закладом, колективом школи та пообіцяв озвучити проблему на найближчій сесії облради, аби заручитися підтримкою депутатського корпусу. До слова, охочих займатися у школі вистачає. Батьки записуються у чергу, аби їх діти могли відвідувати заклад. Максим Шушко, Олександра Ткачук з Ковеля для новин на часі.
Легкоатлети, спортсмени, люди на візках, а також діти і молодь взяли участь у Ковельському напівмарафоні. Таке спортивне свято відбувається в місті залізничників вже тринадцятий раз.
Цього року захід присвятили дев'яностій річниці проведення першого пробігу на Волині тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року. В програмі Ковельського міжнародного забігу віддався й чемпіонат України з півмарафону.
Решила принимать участие здесь в чемпионате Украины, потому что давно уже не принимала, <laughs> поэтому очень хотелось и тем более довольна, что выиграла. Очень хорошая трасса. Ну, как у меня спросили, развивать спорт надо.
До уваги спортсменів, буквально за декілька хвилин ми запрошуємо вас до процедури нагородження усіх спортсменів, що брали участь у чемпіонаті України.
Это хорошо, что здесь участвуют очень маленькие детки. Это будущее нашей страны будет развиваться, мне кажется, потому что здоровье нации — это <laughs> как раз начинается с этих азов, с, с малышей.
Окрім цього, відбувся заїзд на візках для спортсменів з інвалідністю. Їх дистанція сім кілометрів пройшла під гаслом «Сильні духом, ковалі свого здоров'я».
Ми раді, що збираємося в такий святковий день тринадцятого заїзду. Дуже приємно, що проводяться дійсно такі заїзди для людей, даже які знаходяться на візках. Звичайно, це об'єднує кожну організацію, яка має можливість піклуватися про таких спортсменів-інвалідів або, будемо казати, аматорів, щоб могли доставити на такі зібрання, де просто поприймати активну участь в цих змаганнях.
Організаторами заходу став спортивний клуб «Ковель», Федерація легкої атлетики України. Долучились і місцеві депутати.
Дуже приємно сьогодні бути черговий раз в Ковелі. В тринадцяте вже проходить цей е, Ковельський міжнародний пробіг, і в програмі цього пробігу е, чемпіонат України з півмарафону.
Третій рік поспіль до організації напівмарафону долучається фонд Ігоря Палиці «Тільки разом».
Фонд Ігоря Палиці долучився до проведення цих змагань сувенірною атрибутикою для наймолодших учасників цього турніру, а також були виділені кошти на призовий фонд.
тридцять тисяч гривень. Крім цього, фонд Ігоря Палиці тільки разом долучається до проведення інших заходів та турнірів. Також розвиває та розбудовує спортивну інфраструктуру області, підтримує обдарованих та талановитих спортсменів.
Мета Ковельського міжнародного пробігу – популяризація здорового способу життя та заохочувати молодь займатися спортом. Максим Шушко, Олександра Ткачук для новин на часі.
Вперше в Україні відбувся чемпіонат світу з кікбоксингу. До Києва приїхали спортсмени з понад п'ятдесяти країн. Захищати кольори збірної України випала честь волинянам.
За високі міжнародні досягнення, третє загальнокомандне місце на чемпіонаті світу дві тисячі сімнадцятого року у Греції і прогрес у розвитку та популяризації кікбоксингу в нашій країні надали право, крім чемпіонату світу серед дорослих, провести й чемпіонат Європи серед дітей та юніорів. Це небувала подія в історії кікбоксингу і спорту в цілому.
Дуже приємно, скажімо так, що взяли участь спортсмени з Волині, з міста Луцька. Їх було двоє, це Іван Філіпчук і Софія Неділько. На жаль, Іван поступився в одній восьмій фіналу, тобто він ввійшов, скажімо так, в вісьмірку кращих спортсменів світу. А от Софія Неділько здобула бронзову нагороду, поступившись, скажімо так, більш досвідченій спортсменці з Іспанії.
Андрій і сам у минулому професійний спортсмен. Двічі перемагав на чемпіонатах світу та майже десять разів брав золото чемпіонату України.
Більше чемпіонські амбіції в мене були більше як в учасника. Зараз на даний момент я допомагаю своїм спортсменам і, скажімо так, це вже залежить від них, яких результатів вони хочуть досягати. Як тренер я просто грамотно їх підвожу до цього результату, ну і всіляко сприяю їм у досягненні їхніх цілей, які вони поставили перед собою.
Тренер переконаний, що цей чемпіонат дасть великий поштовх розвитку кікбоксингу в Україні.
Загалом тренується дуже багато спортсменів, це і діти, і дорослі. Але ті спортсмени, з якими ми виїжджаємо на змагання різного рівня, це близько десяти спортсменів, які зараз на даний момент показують результат. Ну і в подальшому я маю надію, що до них будуть підтягуватися все нові і нові спортсмени.
Максим Шушко, В'ячеслав Марушко для новин на часі.
Такими новинами завершуємо вечір вівторка. Слідкуйте за новинами телеканалу Avers, щоб бути в курсі подій. Я, Ольга Приступа, бажаю вам вдалого вечора і до зустрічі вже завтра.